І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнєє посланіє. Тарас Григорович Шевченко. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо і лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі, безконечній, веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті, дідів наших тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви запитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата.
Нехай мати посміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обіймітеся ж, брати мої, прошу вас, благаю.